Сергій Куницький – аспірант кафедри водопостачання та бурової справи Національного університету водного господарства та природокористування. Він ще з кількома співавторами розробив рекомендацію з реконструкції станції знезалізнення води у Гощі. Винахідники вже запатентували два вироби, нині подали заявку на третій. Сергій Куницький каже, їхні розробки допомагатимуть економити.
Це є витрати, економія витрат, потім економія матеріалу, економія води, а це відповідно гроші. А наші розробки дадуть можливість ефективніше використовувати саме обладнання станції і безпосередньо полегшити роботу операторів.
Щоби отримати державний patent, винахіднику треба викласти з кишені від трьох з половиною тисяч гривень. Якщо це заявка міжнародна, сума збільшується до десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів, залежно від країни, розповідає Юрій Трачук, патентний повірений України. Часто густо молоді інтелектуали таких грошей просто не мають, а подекуди не знають, як використовувати вже отриманий документ.
Щоб patent не став папірцем, він повинен працювати. Досить значна кількість патентів, це не є секретом, вони стоять в рамочках і на цьому їхня функція, в принципі, завершується. Дуже важливо це їх комерціалізація, це та частина, яка інвестиційна, яку дуже часто забувають, думають, що отримали patent і вже все життя склалося. Ні, це абсолютно не так.
Об'єднати здібну молодь та посприяти у втіленні винаходів вирішили завдяки соціальному проекту «Центр майбутнього. Золотий кадровий резерв нації». До справи долучилося Рівненське відділення Української студентської спілки. Разом міркували, як адаптувати молодих винахідників до ринкових умов.
Проект з Центру майбутнього «Золотий кадровий резерв», який я координую, він направлений і на створення площадки для діалогу між молодими людьми, між представниками влади, які сприяють цьому, між представниками бізнесу, які надають можливості для людей або робочу, або роботи можливості, або можливості підтримки проєктів.
Такий молодіжний інформаційний форум проводять вдруге. Наступну зустріч запланували на двадцять четверте жовтня в Києві. Туди з'їдуться автори найкращих проєктів та експерти. Рівненщину представлятимуть троє винахідників. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.